За минулі вихідні на Прикарпатті трапилося три Д Т П, одна зі смертельними наслідками. двадцятого вересня близько вісімнадцятої години в Івано-Франківську на вулиці Довженка водій автомобіля вчинив наїзд на вісімдесятичотирирічну місцеву жительку. Вона переходила дорогу поза межами пішохідного переходу.
В результаті аварії жінку з отриманими травмами доставили до лікарні, де вона і померла. Водія поліцейські перевірили на стан алкогольного сп'яніння, він керував тверезим. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Наразі поліцейські встановлюють всі обставини дорожньо-транспортної пригоди, а також і причини. Триває слідство. Також на території області трапилися і аварії з травмованими. Це в Снятинській та Надвірнянській територіальних громадах.
двадцятого вересня у селі Гвізд Надвірнянської громади трапилося Д Т П з травмованим водієм. На місці автопригоди слідчо-оперативна група встановила, що відбулося зіткнення двох транспортних засобів. Під час аварії один керманич врізався у будівлю місцевої крамниці. Він отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований до лікувального закладу. Ще одна автопригода трапилася в неділю в Снятинській громаді.
Поліцейські попередньо встановили, що тридцятип'ятирічний водій автомобіля «Рено Меган» не врахував дорожньої обстановки та не дотримався безпечної дистанції, внаслідок чого допустив зіткнення з автомобілем «Мерседес-Бенц». Останнім керував двадцятидев'ятирічний місцевий мешканець. У результаті дорожньо-транспортної пригоди тридцятиоднорічна пасажирка «Рено Меган», мешканка громади, отримала тілесні ушкодження та була госпіталізована до лікувального закладу.
Обох водіїв поліцейські перевірили на стан сп'яніння. Вони виявилися тверезими. За всіма фактами слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною першою статтею двісті вісімдесят шостою Кримінального кодексу України. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.